Вітаю, шановні підписники каналу Артем Пономаренко. Сьогодні ми з вами говоримо про ChatGPT 5. Це оновлення відбулося 2 дні тому, і я вже декілька тестів зробив і був дуже задоволений тим, як працює GPT-5. І сьогодні я хочу поговорити з вами все ж таки про те, як змінить ваше життя GPT-5 в найближчий час. А для того, щоб ви не загубили це відео, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар і можете поділитися ним, поширити його для того, щоб якомога більше людей побачило те, про що ми з вами сьогодні говоритимемо. А говоритимемо ми з вами сьогодні про ChatGPT 5. Це дійсно неймовірна історія. Це відбулося вже, це сталося. І я вам хочу сказати, що краса в тому, що ми можемо тепер розуміти, що у нас є помічник. У нас є дійсно помічник, він класний, він талановитий, він неймовірний. Я хочу зараз поділитися цим відео у себе на своєму каналі. Оновлення GPT-5. Ось так. Щоб кожна людина могла побачити його, подивитися на те, на що він здатен і так далі. До речі, я вам хочу сказати, що багато хто недооцінював взагалі цю технологію, як вона буде розвиватися, так само, як багато хто недооцінював раніше можливості біткоїна. Я не хочу порівнювати штучний інтелект з біткоїном, але так або інакше, це саме ті технології, які тягнуть <laughs> наше людство врешті-решт в прірву. Але поки що я вам хочу сказати, що ми повинні обов'язково дослідити, як воно працює. Я хочу з вами поділитися цими оновленнями. ChatGPT – це продукт, штучний інтелект, нейромережа, це чат-бот такий собі, який спілкується з вами текстом, але тепер не тільки. Він може робити масу різних функцій, і я про це теж хочу поговорити. І давайте зараз зробимо неймовірне оновлення. Неймовірне оновлення. Пробачте, друзі, це прямий ефір, і я повинен цим ефіром поділитися зараз з нашими учасниками, з нашими групами. Тобто ми будемо говорити з вами про бізнес, про заробіток, особливо про соцмережі, про ведення соцмереж, як ChatGPT, п'ята версія, може допомогти вам в веденні соцмереж. Дуже важливий момент. У мене багато клієнтів, багато учнів запитують, а як вести соцмережі? Я не знаю, про що знімати, я не знаю, хто я такий, я не знаю, чим я корисний людям, а якщо я шию одяг, яку проблему людей я вирішую? Раніше між фахівцями і відповідями на всі питання була дійсно прірва. Для того, щоб людині зрозуміти, чим вона може бути корисною і як вона може заробляти, потрібно було змінювати свідомість і світогляд. Мислення треба було змінити, щоб дивитися на свій бізнес не як на виконавець задачі, а дійсно як підприємець, бути емпатичним, зазирати всередину болі аудиторії, розуміти, вирішувати проблеми, бачити проблеми і потреби. Це все Така надивленість. Тобто раніше тобі потрібно було дійсно вчитися, бачити свою аудиторію, болі, страждання, досліджувати, проводити купу соціальних опитувань. Ці соціальні опитування можуть бути не завжди досконалими, бо люди брешуть. І взагалі, якщо ти починаєш шукати інформацію в інтернеті, частіше інформація в інтернеті – це інформація, яка була написана людьми, люди, які мали якісь погляди, галюцинації або не завжди правильні погляди або думки, вони цим ділилися, і багато хто сприймав це на віру. Або ці знання вже були неактуальними, вони були не тими, що потрібні зараз, і наша освіта, вона така, вона не актуальна. Нас вчать знанням, які були потрібні 20-30 років тому, сьогодні вони не потрібні взагалі. І уявіть собі, що людство було в пастці, ми постійно наступали на одні ті самі граблі, тому що ми шукали джерело знань, і де ми їх шукали в інтернеті, а там були старі знання. Сьогодні ChatGPT 5 він може розмірковувати, проводити власні дослідження, порівнювати їх за короткий час. Тобто, умовно кажучи, зараз розробники OpenAI кажуть, що у вас зараз в кишені, в телефоні, в безкоштовній версії, в обмеженій, безумовно, а в платній версії більше можливостей, є вже помічник докторського ступеню. Тобто це науковець або декілька науковців. Бо в залежності від того, який чат ви створюєте, в якій галузі і напрямку ви вчите свого помічника розбиратися, шукати і проводити дослідження, шукати інформацію, проводити дослідження і співставляти ці факти. В залежності від того, в якому напрямку ви розбираєтесь і вчите свого помічника, ви того помічника і отримуєте. Тобто, умовно кажучи, ви можете створити декілька чатів, один з питань фінансів, інший з питань реклами, інший з питань болі цільової аудиторії, інший з питань прорахування бізнес-моделі вашого бізнесу, інший з питань прорахування рентабельності вашого бізнесу. Тобто сьогодні ми платимо фінансистам або бухгалтерам для того, щоб вони за допомогою дуже недолугих, пробачте мене, будь ласка, мої фінансисти, інструментів в ручному режимі вносять якісь параметри. Сьогодні я можу просто голосом сказати: коротше, чате, у мене ось така ситуація, продажів за місяць ось стільки, вартість послуги ось така, витрати на рекламу стільки, сервіси використовував ось такі, зарплата у мене ось така, витрати ось такі, всі дані просто голосом наговорити, а тепер порахуй мені рентабельність кожного продукту або вартість кожного клієнта, або як у мене справа. Він тобі порахує це миттєво. Це, якщо ви користуєтесь 20-доларовою версією за $20 на місяць, якщо безкоштовною, безкоштовно. Тільки кількість запитів у вас на день буде обмежена. І сьогодні я хотів би детально показати вам, що вміє безпосередньо ChatGPT 5, які оновлення вийшли, з чим нам потрібно попрацювати, що ми можемо робити. Давайте зараз перейдемо до важливих таких моментів. Перше, нова версія від OpenAI, вона Саме і є таким мозоком чату GPT. Сьогодні ми бачимо більше 700 мільйонів користувачів щотижня. Це більш швидкий, більш точніший, більш людяніший буде ChatGPT. Він підходить для кодування, для програмування, для текстів, для аналітики, для медичних консультацій, для досліджень. Тобто раніше для того, щоб вам <laughs> провести дослідження наукове, ви повинні зібрати купу там нараду науковців, поставити їм задачу, виклик, вони пішли працювати, через місяць, два, три, чотири збиралися, давали вам доклади, вони були неправильними, ви все виробляли, там була купа помилок. Зараз це робить все машина, маючи досвід всього людства. І далі ще один момент. Ця нова модель ChatGPT 5, вона автоматично обирає потрібний режим мислення. Чи просто вона обробляє текст, чи якщо вона бачить більш глибинне занурення в проблему, вона вмикає режим дослідника, проводить дослідження, вона показує вам, що вона робить, і видає вам швидко і чітко, і точніше, вона майже не галюцинує, на 85% менше помиляється і вигадує неправду. Ось, тобто вона розбиває складні задачі на кроки, пробирає ці кроки, проробляє їх. Вона далі персоналізована, вибирає стиль відповіді. Або вона може бути циником, або вона може бути уважним слухачем, або вона може бути роботом, або вона може бути консультантом і так далі, і так далі. Вона може інтегрувати себе з Google календарем, з Gmail, з контактами. Вона може планувати зустрічі, вона може надсилати повідомлення. Далі ви тепер можете більше вставляти символів, 256 до 400 тисяч символів, в залежності від версії. Вона пам'ятає вашу розмову, вона вчиться на тому, хто ви такий. Є три версії для розробників, ну про це ми не будемо говорити. І все це ви можете робити в якому напрямку? Ось зараз я хочу вам показати. Тобто ви можете не думати про те, як вести соцмережі. Ми з вами зараз про соцмережі, ми з вами зараз про вашу підприємську діяльність, ми з вами зараз про те, як заробляти більше, як достукатися до вашої аудиторії, як бути почутими, тому що зараз вплив неймовірний. Тобто зараз ми можемо швидше створювати будь-які проєкти, ми зараз більше, швидше можемо робити все, що раніше ми не знали, не робили, отримувати знання і відповіді на свої питання. Давайте зараз я перелічу, які ви можете робити задачі з чатом GPT. Ви можете писати досконалі оголошення без помилок взагалі в вашому стилі, ви голосом наговорюєте ваш стиль. ChatGPT розуміє, хто ваша цільова аудиторія, яку проблему ви вирішуєте, яку задачу, який продукт ви або послугу надаєте. І він пише оголошення, які для продажу будь-чого, авто, квартири, просто кажете, що продаєте, який район, якщо це квартира, в якому місті, для кого ця квартира більше підходить, яка аудиторія і так далі. Він пише вам чіткий конкретний текст для продажів, який привертає увагу. Ви можете офіційний лист або заяву, або будь-яку форму, або будь-яке звернення написати, або заповнити форму правильно.
Ви можете планувати подорожі легко, ви просто кажете, яка ваша мета, яка ваша задача, він проводить дослідження, який маршрут прокласти, де зупинитися, який готель, де є вільні місця і так далі. Ви можете знайти будь-які ідеальні рецепти під ваші продукти, під ваша кав'ярня, кафе, ресторан, будь-що. Ви можете розв'язувати будь-які побутові питання, тобто потрібно придбати лампу, прибрати пляму, полагодити кран. Все це ви можете робити прямо з камерою, поводити. У мене було вже таке, я в готелі наводив на телевізор, кажу, я не знаю, як він працює, мені потрібно підключити звук або HDMI, де він знаходиться. Я показую телевізор, він каже: о, а в твоїй моделі немає HDMI, вона стара. <laughs> Ви можете контролювати здоров'я, ви можете описувати свої симптоми. Не для діагнозу, а для поради. Він може пояснити, що це може бути, підскаже, коли варто звернутися до лікаря, як знайти, які аналізи зробити і так далі, і так далі. Ви можете допомогти собі з перекладом. Потрібно зрозуміти інструкцію чи чек-лист якийсь іноземною мовою, або скопіювати текст іноземного відео з Ютубу, вставити, він розкаже, що це за текст. Він може зробити з цього інструкцію. Ви можете навчати дітей або онуків. Тобто онуків. Ви можете робити реально багато-багато речей з допомогою вашого персонального помічника. Ви можете розібрати, як знайти вашу цільову аудиторію. Тобто, що саме чіпляє вашу аудиторію, для кого, наприклад, ви манікюр робите, для кого ви робите, для кого брови, для кого масаж. Якщо ви психолог або хендмейд виробництво, ви можете отримати будь-які три сегменти вашої аудиторії, їхні болі, їхні цілі, їхні тригери, що чіпляє, заперечення, теми контенту, прості слова для пояснень. Ви можете писати промпт команду, наприклад, я маркетолог, для початківців, проаналізуй мою нішу, ось таке місто і так далі, розбій на три сегменти, подивись, скільки вони заробляють, скільки повинен коштувати мій продукт або послуга. Ви це все можете робити. Далі ви можете сформулювати простий офер, тобто пропозицію, яка буде дійсно продавати. Для кого це, як це працює, що ти отримуєш, перше речення, три варіанти заголовка, короткий опис вигоди, переваги і так далі. Ти можеш робити контент-план на 14-30 днів на місяць, на рік, в залежності від ідей, від трендів, від вашої ніші, від вашої аудиторії. Ви можете отримати календар на 2 тижні, наприклад, що саме публікувати, який гачок перша фраза повинна бути, які фрази, тези, які call to action, тобто заклик до дії, яка ідея для розкадровки, для розкадрування, для кадрів Reels і так далі. Ви можете писати сценарії прямо з телефону, без складного монтажу. Мені потрібен ось такий сценарій такої ніші, напиши, будь ласка, що це зараз працює, які зараз відео найтрендовіші. Він може проводити ці дослідження, давати вам приклади на авторів деяких акаунтів, які дійсно просуваються в вашій сфері дуже вигідно, дуже ефективно. Ви можете робити оголошення, рекламу, що привертає увагу. Ви можете навіть навчитися самостійно налаштовувати цю рекламу в будь-якому соцмережі. Це Facebook, Instagram, TikTok, хоча там так, є багато таких важливих моментів. Я, наприклад, коли ми налаштовували рекламу в TikTok, Просто дуже важко. Це постійно він відхиляє, не погоджується, не дає доступ, він постійно збивається, перевіряє твою аутентифікацію і так далі, і так далі. Але все одно у вас, коли є інструкція і покрокові дії, ти можеш це робити, і зараз це працює набагато краще. Ви можете писати скрипти відповіді в коментарях або, наприклад, в повідомленнях. Людина вам написала, ви відповіли таким чином, щоб вона купила, зацікавилась або написала більше інформації про себе. Ви можете реально готовий список відповідей створити. Раніше це треба було вигадувати, який промпт або текст, або, як це кажуть, скрипт написати для менеджера з продажу. Що відповідати, якщо людина запитала ось так. Зараз постійно у вас є готовий помічник, який може реагувати, писати для вас ці відповіді. Ви можете налаштувати профіль в Instagram правильно, щоб він мав зрозумілий вигляд, оці дві строчки, два рядки, закріплені пости, тези, хайлайтси, все це ви можете допомогти собі оформити. Ви можете прорахувати прибутки з вашої діяльності, скільки повинна коштувати ваша послуга, чи є в вашій аудиторії або в вашому оточенні такі люди, які готові придбати, за що вони готові платити, і так далі, і так далі. Тобто, Артема я перетелефоную зараз в ефірі. Коротше кажучи, ви можете робити багато чого. Ви можете писати тексти, ви можете порахувати прибутки, ви можете порахувати вашу стратегію, розрахувати її детально покроково. Ви можете вирішувати і вираховувати пакети послуг. Фух. Ви можете робити міні-воронки без технічних знань. Що таке лід-магніт, запис, що таке. Ви можете повністю все це робити. Ви можете робити такі старт-набори для різних галузей. Ну, тобто, зараз у вас не потрібен вам маркетолог. Ви, можливо, вже зустрічали маркетологів, які, знаєте, такі: давайте, давайте, ми будемо робити дописи, ми будемо робити Інстаграм. Ти кажеш, продажів немає, я не заробляю, я вам плачу гроші, за що? Я не знаю. Ну, кліки ж є, лайки ж є, підписка є, а продажів нема. Ну, ось такі. Ви тепер можете цього всього уникати, бо у вас є класний помічник. Тобто вам не потрібен вчитель, вам не потрібні курси, вам не потрібні відео, вам не потрібні пошуки в YouTube, в Google, вам не потрібні Instagram, ні на кого підписуватися не треба. Ви просто сидите собі, у вас є конкретний ваш помічник, він дає вам вказівки, що треба зробити, або виконує ці задачі за вас. Ви просто берете, копіюєте, коригуєте, публікуєте, сформулюєте і надсилаєте. Тобто ви можете створити реально собі мікрошпаргалку або налагодити процеси, які буде він робити. Ви просто кидаєте йому завдання і кажете: зроби мені на понеділок ось такий допис, мені на середу ось такий допис, текст повинен бути ось такий, контент-план ось такий, завтра я знімаю, мені потрібно 5 тем для відео. Він вам це може написати і зробити це дійсно дуже круто. Тому що сьогодні він працює набагато ефективніше. І це мене дуже здивувало, тому що раніше такого не було, ні у кого не було такого. Тобто, ви повинні зрозуміти, що сьогодні ми Вже вийшли на той рівень, коли не треба знати, як просувати свій бізнес в соцмережах. Не треба. Це може робити повністю автомашина <laughs> ChatGPT 5. Тобто я знаю, що ви кажете, я не знаю, я не розумію, я ніколи цього не робив, я не знаю, що знімати, що писати, як писати і так далі, і так далі. Сьогодні цього не треба робити, не треба знати. Чому зараз це так дуже критично? Бо ChatGPT 5, він розв'язує руки всім. Всім вашим конкурентам він розв'язав руки. Просто бери і роби. Хто зробить це перший, отримує більше. Це зараз, як ми приїхали на Клондайк, і ми забираємо собі ось ці галузі, ринки, просто ось так беремо, забираємо. Хто раніше це зробить, якщо ви раніше це робили по сторінці, той, хто зробить з допомогою ChatGPT 5, зробить це швидше. Цікавіше, привабливіше, корисніше, ефективніше, більше. Фантастика. Просто фантастика. Тобто раніше треба було йти в соцмережі, а зараз треба йти в ChatGPT 5 для того, щоб правильно вести соцмережі і забирати ринок. Угу. Далі, ви можете зрозуміти свою цільову аудиторію, пишете, чим займаєтесь, він дає список ваших клієнтів, їхні проблеми, потреби, на які треба варто писати теми ваших дописів і так далі. Ви можете створювати тексти, які читають, пости для Facebook, Instagram, сценарії для відео, все вже готово за декілька хвилин, придумувати ідеї для фото, давати йому, він обробляє, краще каже, як треба зробити. Навіть якщо ви не любите зніматися, ви можете підказати, що треба зробити, щоб без обличчя відео зняти, розрахувати прибуток вашої ніші, розрахувати ємність, розрахувати, що шукає ваша аудиторія, що в неї болить. Можете написати, скільки можете заробляти. Що зробити для того, щоб масштабувати ваш бізнес? Можете готувати рекламні оголошення, можете робити масштабування, формули, як почати, як закінчити, що ви продаєте, де ви знаходитесь, кому ви це пропонуєте. Це все можна робити. Навіть заклик до дії, він... Ну тобто, уявіть собі, раніше нам треба було мати доступ до курсів фантастичних, купу грошей витрачати на нові маркетингові стратегії просування, якісь секрети. Зараз нема секретів. Ти просто пишеш чату GPT, голосом наговорюєш, мені потрібно те, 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 те і те, зроби. Він тобі робить. Навіть застосунок може зробити мобільний, навіть сайт може розробити, лендінг тобі може розробити, чат-бот може написати, повідомлення прописати. Тобі нічого не потрібно. Все, повністю, всі галузі просування в соцмережах він закриває. Єдине, що потрібно, це все реалізовувати тобі. Встигай, тільки реалізовуй. Став камеру, зняв, провів ефір, вперед. Стяв камеру, зняв відеорілс, змонтував, вперед. Написав, зняв фотографію, опублікував. І все, роби це постійно, тобі не треба думати, що робити. Тільки ти повинен обов'язково перевіряти, чи відповідає дійсності те, що він тобі пропонує. Чи дійсно це корелюється з твоїми знаннями, твоїм досвідом і з проблемою, яку ти вирішуєш. Як вам ця новина? Напишіть, будь ласка. Як вам ця новина? Фух, бо я, відверто кажучи, дуже здивований. Я вирішив провести цей ефір для того, щоб вам показати, що це дійсно дуже класна історія. Якщо ви до сих пір не використовуєте ці можливості, якщо ви сидите і думаєте, ой, мені ще потрібно подумати, а я хочу ще, а мені там треба щось таке, вам не треба нічого, вже все є.
Так, зареєструвалася, куди відправляти скріншот? Сюди відправляти скріншот, друзі. Так, я зараз виходжу. Я пішов розбиратися далі з чатом GPT. Я бачу, що це неймовірна історія, яка змінить наше людство. Я хочу, щоб вас це надихнуло. Якщо ви до сих пір вагаєтесь, чи треба розбиратися з новітніми технологіями, чи я ж не програміст, я ж просто домогосподарка, я вирощую там помідори. Треба. З цим треба розібратися, бо він навчить вас мислити інакше. Ви побачите свою діяльність, ви її дійсно побачите вашу аудиторію, побачите вашу нішу, зрозумієте, що треба робити. Він порахує вам, куди треба рухатися, в якому напрямку, що треба робити, які кроки пройти. Він все вам зробить, як ваш особистий радник. Я не знаю, що будуть зараз робити коучі, бо коучі реально вони втратять свій авторитет. Я не знаю, що будуть робити психологи, вони втратять свій авторитет. Я не знаю, що будуть робити маркетологи, вони втратять свій авторитет. Я не знаю, що буде робити величезна кількість людства, бо ChatGPT забере все на себе. Він буде відповідати чіткіше, швидше, ви не будете чекати, поки там людина вийде на зв'язок, побачить моє повідомлення, напише мені. Ні, цього не станеться. Він одразу буде поруч, одразу буде давати вам конкретні поради, вказівки, що треба робити і так далі. Вам треба буде тільки залишатися діяти. Ось вміння діяти – це буде найголовніше ваша навичка, яку ви повинні в собі розвивати, встигати робити так швидко, як і він. Він прийняв рішення, він порахував, він сказав, роби, ти сидиш. Ну, мабуть, потім зроблю. Зроби зараз. Ну, мабуть, це неправда. Зроби зараз, перевір. Ну, у мене нема часу. Ось найголовніша проблема людства – це не робити. Якщо людина може не зробити, вона не зробить. У чата GPT такого нема. Ви кажете, він робить. Він каже, я не можу. Він не каже, я не можу не зробити. Ну, і ще не пора. Дайте я подумаю. Я зайнятий. У мене голова болить. У мене зараз телефонний дзвінок. Він одразу вам робить. І він дає приклад, як треба нам з вами поводитись. Якщо ми хочемо розвивати наш бізнес, якщо ми хочемо розвивати свої справи, нам потрібно діяти негайно. Отримав інформацію, прорахував, фух, перевірив гіпотезу, зробив, отримав результат, рухайся далі. І вигравати будуть ті, хто використовують свої знання, досвід, бачення, вміння, підсилюють за допомогою штучного інтелекту, бачать більше. Тобто штучний інтелект, він просто розкриває бачення далі, ширше і роблять. Побачили, зробили, побачили, зробили, побачили, зробили. А ви до сих пір сидите. Чого ви сидите? Робіть, будь ласка. Я залишу в описі сюди посилання на сторінку і на канал, і на умови участі в нашому новому курсі «Соцмережі плюс штучний інтелект». Ми там пройшли вже одне заняття, ми тільки познайомилися з новим штучним інтелектом, але далі буде більше. Ми будемо кожний ось цей пункт, який ми проговорили, будемо пропрацьовувати. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, долучайтеся, навчайтеся, використовуйте, робіть. Тому що результат, він залежить від дії. Думки, слухання, спостерігання не приводять до результату. До результату приводить тільки дія. Тому я вас закликаю діяти. Бережіть.